Всім доброго дня, слава Україні. Приїхав тут чоловіка на Теребовлянщину, має таку кобилу на продаж. Зараз він буде її виводити. Кобила на продажу. Скільки вона має в холці висоти? Висока. Ну, та його вища, що то його. Ох, запрягає така кобила на продажу. Скільки їй років? Трррр, стій. 10 років кобилі. Зараз ми її запрягаємо, хай трохи полетиться, покажемо, як вона йде. Самі куєте на ноги, чи десь хтось вам кує? Кута на передні ноги. Копета має файні. Потримати, відкриєте браму?
Ось, знаю, які ноги має.
Ноги має файні. 10 років кобилі. Тррр, стій. Стій, мала, стій. Стій. А вже йде сама. Стій, стій, злапаю її. Стій. Стій, ну. Зараз ми зазнімемо, як вона йде в возі. Чоловік не знає, скаже ціну, чи буде договірна. Така кобила. Продаж на Теребовлянщині. А кобила та, що треба, якраз така до роботи. Чекайте, я обійдусь. Ззаду. Такий віз. Стій, ну. Вона застояна стоїть. А ну. Давно не в'їздили?
4 дні назад.
Ціну кажете, чи буде договірна ціна?
Ціна договірна.
Правильно, най люди дзвонять, бо я. О, що вона робить? Я не раз кажу ціну, то мені в коментарях пишуть, то дорого, то мало, то то. А тепер не буду казав, най собі думають і будуть менше писали ті хейтери.
Ай.
Хто це розуміє, той, хто буде знати ціна такої кобили, то буде коштувала кобила. Хто дійсно хоче купити, най дзвони, питає. А по дорозі по камінцях кобила йде. Вона вас лошат не мала, ні?
Не.
Можна спарувати. О, вона хоче йти, голову догори. Ви десь на поле будете виїжджали? Я за ким зараз?
Заїхали трохи <laughs> на болото, чуть-чуть під горб зараз. Поки кобила спокійна, нічого не кусає, не полощиться, ні? Така кобила на продаж. Хто би хотів, дзвоніть, питайте. Ціна договірна, номер буде в описі. Хто може собі на лошата з файним вогіром спарувати. Ох, вона хоче йти, я. Голову такою файно все тримає.
Вісім.
Гонорово йде.
Ну, його не Вісім.
Хоче йти. Дійсно порядна кобила, нема що казати.
Довжі.
Довга кобила, та, довга, не є коротенька. Батога до неї не треба. Йде без батога.
Не дуже.
О, трохи вже всі починають горби. О. Ох, на того навіть не чує. А наше тим більше кута, їй легше потім войти, має зацепку. Бо зараз трохи слизько, болото, мокро. От така кобила. А що, ви не хотіли парувати з вогіром? Та треба мати час, ні?
Так.
То все коло того.
А. Ну і так.
Ви вже її давно маєте?
Ну, трохи є.
Ну, то по горбах. Файно йде. Та що та кобила робоча?
Ну.
Хто би хотів собі кобилі 10 років. Не є стара нічого, молода кобила якраз до роботи. Що? Ну, йде, йде. Мені подобається якраз того мать коні. Красива, довга кобила, файна, хвіст файний, довгий, все до землі. Думаю, що заберу от люди. Кобила файна, то не то, що щось хвалимо чи що.
Що, поставити твої на важких на кобилка?
А ось зараз я злізу, та файно, хай ще сі розглянуть, файно люди возі вже показали, що возів найде файно. Зараз її ще чоловік випряже. От така кобиляка. Хто захоче, то дзвоніть. А вона хоче йти. Кобила здорова. Лошаро.
Кобила довга. Скільки вона має об'єму? 2,15 кобила має об'єм. О, слизько, слизько, слизько. Кобила така. А скільки вона має висоти в холці? 1,66 м по лінійці. Так, щоб вже люди знали, люди хочуть, щоб я уточняв. Буду уточняв, яка вона. 1,66 м по лінійці, 2,15 об'єму. Кобила моцна, здорова.
Слаба кобила тако би не брехала.
Та то видко, то видко. Кобила хоче йти, кобила хоче роботи. Слизько, слизько, би сі не послигнула, але вона кута файна. Що, маленька? От така кобила. Йдемо. Хто захоче, то для роботи. Ще файно спарувати. Зараз люди хочуть. Дехто хоче парувати, дехто хоче для роботи. То от таку ліпшої не треба. Але то такої файна. Довга, висока. Кобила така дійсно довжелезна. На відео може то не буде видно, але кобила така, така як треба. В возі йде файно, нічого не полочиться, не кусає. Кобила здорова. Щоб знали, то є Тернопільська область, Теребовлянський район. То біля зразу. Скільки тут Теребовлі вам? Близенько, ні? Скільки тут? Певно, навіть 5 кілометрів не буде. О, шлею навіть не годен той затягнути, бо запрягається файно. Хто захоче, то стоїть, побрикала собі, пройшлася, пролетілася. А розверніть, я ще так познімаю, як вона спереду буде йти. Чоловік їздить не до ліса, все як має бути. Йде гонорово, голова догори. Гонорово кобила йде. О. Йде, йде, файно. Зараз ще раз покажу, як вона буде по камінцях йшла, щоб люди виділи. Бо декому треба, то не хоче йти помалу, до неї батога не треба. Кобила йде файно.
Бачина, блядь.
Дивіться, кобила йде, кобила є здорова, нічого не ухвачена, нічого. То скажу просто так на камні, буду казав хто, але казали, чули таке, що мені що щось кобила не то. Кобила, дивіться, кобила йде, ноги. Кобила хоче роботи, кобила здорова, ногами файно, все, нічого не кидає, нічого, ніяких гульок, нічого нема. Ноги здорові.
Вона ще любить нахер дев'ять, блядь.
Так. Люба навіть проба, що хочете, приїжджайте, запрягайте. Кобила зразу видко, як то кобила йде, що то казати. Кінь якби був якийсь нездоровий чи що, то, блядь, так би не йшов, блядь. Вона такої хоче йти востро. Аж кедр тримати натягнуті. Хто би дійсно був, хоче купити, то дзвоніть, питайте. Хто захоче, по дурним питанням не дзвоніть. Ой, як вона йде. Чоловік продає, бо нема потреби, каже, нема, дурно стоїть, годує, жінка ходить, коло неї годує. Може навіть і жінка годувати, каже, жінка стоїть вдома її годує. Хоче такої летіти і все.
Я би виїхав до асфальта.
О, по асфальті то файно, але тут дорога така трохи, але. От така кобила. Хто захоче, то дзвоніть, питайтеся. Всім дякую за увагу, дякую за перегляди. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Будемо знімати далі. Отака кобила на продаж. Хто захоче, дійсно дзвоніть, номер буде в описі. Ціна договірна. Всім дякую за увагу.